А ви знали, що у Біблії був цар, який зійшов на трон, коли йому було лише вісім років? Його звали Йосія, і про нього написано у другій книзі царів. Уявіть собі,
Більшість дітей у цьому віці ходять лише до другого класу.
а Йосія вже відповідав за ціле царство. Це царство було Юдея, і, незважаючи на свій вік, він увійшов в історію як один із найкращих царів. Він ріс у часи, коли багато людей поклонялися ідолам і забували про Бога. Але Йосія обрав інший шлях. Він зруйнував язичницькі жертовники і повернув народ до поклоніння єдиному Богові. Його правління стало символом відродження віри. І хоча він був наймолодшим царем, його мудрі рішення залишили слід, який пам'ятають досі. Цей факт нагадує нам: неважливо, скільки тобі років, навіть дитина може стати прикладом віри і відваги. А вам цікаво було б дізнатись, хто був найстаршим царем у Біблії? Підписуйтесь, і скоро ви почуєте ще більше неймовірних біблійних фактів.